Вітре буйний, вітре буйний, ти з морем говориш, збуди його, заграй ти з ним, спитай, синє море. Воно скаже, де мій милий, бо його носило, воно знає синє море, де його поділо? Коли милого втопило, розбий, синє море. Піду шукать миленького, втоплю своє горе, втоплю свою недоленьку, русалкою стану. Пошукаю в чорних хвилях, на дно моря кану, знайду його, пригорнуся, на серці замлію, тоді хвиле неси з милим, куди вітер віє. Коли ж милий на тім боці, Буйнесенький знаєш, що він робить. Де він ходить, ти з ним розмовляєш? Коли плаче то я плачу, коли ні, співаю. Коли згинув чорнобривий, то я погибаю, тоді неси мою душу туди, де мій милий, червоною калиною постав на могилі. Буде легше в чужім полі сироті лежати. Буде над ним його мила квіткою стояти, і квіткою і калиною цвісти над ним буду, Щоб не пекло чуже сонце, не топтали, люди. Я ввечері посумую, а вранці поплачу. Зійде сонце, утру сльози, ніхто й не побачить. Вітре буйний, вітре буйний. Ти з морем говориш, збуди його, заграй ти з ним, спитай, синє море.